Неоднаково – це назва першої персональної виставки Андрія Єфіменка. Адже досі майстер із художніх промислів працював не з пензлем та фарбами, а здебільшого з матеріалом – деревом, шкірою, металом та каменем. Експериментувати із образотворчим мистецтвом автор почав через бажання поділитися власними спостереженнями, наскільки по-різному люди переживають своє життя. У експозиції близько 20 полотен великих розмірів, здебільшого на філософську тематику.
Ну, я би і більше малював, чесно кажучи, бо на маленькому досить складно в мене. Ну, зір ще нормальний, але сюсюкати якісь мініатюри – це одне. А коли хочеться щось сказати, якщо ти хочеш донести якусь мисль, вона потребує формату. Бо коли я їх малював в майстерні, вони ще здавались більшими.
Автор цих робіт відомий у Івано-Франківську за участю у неформальному мистецькому об'єднанні «Дизайн Туса». Ймовірно, саме тому виставку доповнили роботи його колеги, фітодизайнерки Людмили Ільницької. Це картини та флористичні композиції, виконані здебільшого з насіння. У цього мистецтва глибоке автентичне коріння.
Колись газдині самі вирощували насіння для оберегів і самі їх робили. І вони вважали, що кожна насінина, вирощена ними, несе позитивну енергетику і свою символіку. І тому, коли вони там хотіли щось, чи фінансове благополуччя, чи нове життя, тобто дитину, або захистити своїх дітей, здоров'я своїх дітей, вони використовували певне насіння і певне зернята.
Жодна насінина не пофарбована, лише натуральні барви та збереження природної енергетики. Окрім давніх пшениці, маку, кропу, петрушки та гарбуза, Людмила використовує також непритаманні вітчизняній флорі кавові зерна. Обереги з насінням соняшника, стверджує майстриня, несуть енергію тепла і сонця та захищають дитяче здоров'я. А от квасоля – це символ плодючості.